Всім привіт! 20 червня буде день літнього сонцестояння. Це енергетично дуже сильний і потужний день. Щиро рекомендую прописати всі свої бажання, які у вас є. Обов'язково взяти ручку, листочок, сісти, зайти в своєрідну таку медитацію, спочатку зайти в той стан, коли ви вже наче це маєте, відчути, прям посмакувати, що воно у вас уже є. Наприклад, ви мрієте про машину, от ви собі зайшли в медитацію, сіли, включили гарненьку музику, запалили свічечку, або, наприклад, якщо вам незручно, або немає можливості, то без музики, без свічечки, сядьте, вдихніть, видихніть, розслабтесь, прямо от попробуйте відчути, що у вас уже є ця машина, де вона припаркована, якого вона кольору, як ви туди підходите до неї, як сідаєте, як ви керуєте цим автомобілем і так далі. Тобто прямо от відчуйте ось цей весь стан. Потім в момент, коли ви його відчули, обов'язково відкрийте свої оченята і конкретно пропишіть в часі, що вже збулося. Тобто ви пишете «Я маю машину», або «Я прекрасно вожу машину», або «Я неймовірно щаслива за кермом свого власного авто» і так далі. Тобто обов'язково прописуєте свої бажання, але дуже правильно їх загадати правильно. Через те, що якщо ви загадаєте «Я хочу мати автомобіль», так ви будете все життя і хотіти. Або якщо ви загадаєте «Ну, мені б то машину якусь там, ну, невідомо, а яку-небудь. Вам і прийде яка-небудь, а потім ви будете незадоволені, що ви цю не хотіли, але ви не сказали, що ви хотіли. Обов'язково конкретно прописуйте свою ціль в часі, що вже збулася. Дуже важливо 20 числа, 20 червня, неймовірно бути в спокої, в такій своєрідній гармонії, вдячності. Я рекомендую вам зранку, коли ви проснетеся, обов'язково виділити хвилин 5-10 для того, щоб прописати щоденник подяки за сьогоднішній день. Тобто, от ви вранці проснулися і ви пишете: «Я дякую за те, що маю рот, я дякую за те, що маю вушка, я дякую за те, що маю голос, я дякую за те, що маю тіло, за те, що маю там воду, світло, себе, своє тіло, ноги, руки і так далі». Тобто ви максимально попробуйте прописати вдячність за абсолютно все. Тоді протягом дня максимально старайтеся бути в спокої, в гармонії, коли відчуваєте, що вже бомбить і зараз буде сварка, просто силою закривайте самі собі рот і мовчіть. Перестаньте говорити з людьми, перестаньте зливати енергію, максимальний день для того, щоб ви активували все те, що ви хочете, а не ось ту ненависть, ярість через те, що інша людина – це конкретно ваше дзеркало. Обов'язково також раджу прописати на лавровому листочку своє бажання, спалити цей лавровий листочок і таким чином, відповідно, ви запустите своє бажання в простір до Всесвіту. Обов'язково цей день максимально попробуйте провести в гармонії, в спокої, побудьте біля води, якщо у вас є на це змога, або просто прогуляйтесь по лісі або в парку. Це також буде.